Діти, продовжуємо наші хвилинки експериментів. Сьогодні для нашої роботи нам знадобиться така ємність з водою. Бачите, я її трішки пофарбувала в синій колір. Давайте уявимо, що це у нас Море.
Море.
А серед цього моря у нас горить вогник. Як ви думаєте, якщо я цей вогник закрию скляночкою, просто так накрию, що буде відбуватися? Як ви думаєте?
Він затухне.
Затухне, добре.
Будет гореть и до сих пор.
Ще.
Оно не затухнет.
Будет гореть.
Он не затухнет.
Буде горіти. Так, а тепер я зараз дещо зроблю. Сьогодні я принесла ще парфуми. Так? І зараз я запшикаю наш стаканчик. Так, дивіться, гарненько. Ой, можливо, почуєте запах. Гарненько. А тепер дивіться, що буде відбуватися. Зараз буде справжня магія. Готові?
Да.
Точно?
Точно. Мне пахнет не духами, а горелкой.
Ви побачили магію чи не побачили?